Доброго дня вам, любі малята! Рада я знову всіх вас вітати. Будем разом рахувати та відмінності шукати, а в кінці заняття ще й аплікувати. Сьогодні я запрошую вас у подорож по математичній країні. У першому містечку живуть цифри. Давайте назвемо, які саме цифри тут живуть. 1, 2, 3, 4, 5. Кожна цифра живе у своєму будиночку. Цифри дуже цінують порядок, тому і будиночки їх розташовані в порядку зростання, зліва направо. Давайте допоможемо цифрам дістатись їхніх будиночків. Подивіться і скажіть, які цифри живуть по сусідству з цифрою 3? Так, це цифри 2 і 4. А яка цифра живе в першому будиночку? Так, цифра 1. Яка ж цифра живе праворуч від цифри 4? Вірно, це цифра 5, а ліворуч від неї? Цифра 3. Молодці! Погляньте, яку гарну гусеничку ми зустріли. І вона також хоче з нами пограти. Гусеничка дуже полюбляє яблука і просить, щоб ми у кошик склали яблучка у порядку зростання, тобто від найменшого числа до найбільшого. Зверніть увагу, що кожне яблучко позначене певною цифрою. Цими яблуками гусеничка вирішила пригостити своїх подруг. Давайте порахуємо, скількох подруг вона запросила. 1, 2, 3, 4. А я скільки?
5. Чи всім вистачить яблук? Давайте з'ясуємо. Розкладати частування будемо зліва направо, відповідно зображеним цифрам на яблуках у порядку зростання. Тож, чи всім вистачило яблук? Так. Скількох подруг запросила гусеничка? 4. А яблук скільки? 5. Всі подруги отримали по яблучку. П'яте отримала господиня гусеничка. Рухаємось далі. Наступне містечко геометричних фігур. Подивіться і скажіть, які фігури живуть у цьому містечку? Круги, трикутники, прямокутники, квадрати. Які це фігури? Так, площинні. А ще їх називають плоскими фігурами. Вони також живуть у будиночках з відповідним зображенням. Давайте їх розмістимо у їхні будиночки. Які фігури живуть в першому будиночку? А в останньому? Чий будинок знаходиться між будинком кругів і будинком трикутників? Молодці! А в цьому містечку живуть об'ємні фігури. Давайте пригадаємо та назвемо їх. Куля, куб, циліндр. Де розташований будиночок кулі? За ялинкою. А будинок куба?
Біля пенька, праворуч від нього. А де стоїть будинок циліндра? Вірно, він знаходиться під деревом. А дерево високе чи низьке? Так, високе. А що ж тут низьке? Вірно, пень. Дуже добре впорались. Одна з об'ємних фігур потоваришувала з плоскою фігурою, бо вони мають дещо спільне. Які ж це фігури? Хочете дізнатись? Це циліндр, об'ємна фігура, та круг, плоска фігура. Круг, плоска фігура. Скажіть, скільки циліндрів зображено? Один. А кругів? Багато. Діти, подумайте і скажіть, чи можна з кругів побудувати циліндр? Так, це можна зробити, накладаючи круги один на один. Ось так. Малята, ми з вами потрапили до містечка майстрів. Ви запитаєте, чому воно знаходиться в математичній країні? Та тому, що ці майстри виготовляють різні вироби з геометричних фігур. Нас з вами запрошує до себе в майстерню великодній кролик. Він навчить нас, як приготувати смаколики до свята Великодня, що наближається. Для цього нам потрібно зразок, блакитний аркуш паперу, прямокутники оранжевого, зеленого, синього та червоного кольору, різні за розміром, квадрат білого кольору, пензлик, клей, ножиці та клейонка. Спочатку беремо прямокутник зеленого кольору та з широкої сторони зрізаємо куточки, заокруглюючи. Далі беремо прямокутник червоного кольору та заокруглюємо вже знайомим способом з одного боку менше, з іншого трішечки більше, з наближенням до центру.
Те ж саме робимо і з прямокутником синього кольору. З білого квадрата робимо круг, згинаємо навпіл та розрізаємо по лінії згину. Можна залишити так, а можна по лінії розрізу зробити хвильку з допомогою батьків. Ось так. З обрізків паперу можна зробити прикраси для паски, відриваючи якомога менші шматочки. Далі викладаємо все на блакитний аркуш паперу, тарілка зеленого кольору, великодня паска оранжевого кольору, півколо білого кольору – це глазур, крашанки синього та червоного кольору. Все це приклеюємо і лише потім, коли все міцно тримається, наносимо клей на біле півколо, посипаємо його дрібними шматочками кольорового паперу, злегка притискаючи їх. І вийдуть ось такі гарні смаколики до великоднього столу. Діти, наша подорож, під час якої ми разом пригадали кількісну лічбу, порівнювали плоскі та об'ємні геометричні фігури та разом з великоднім кроликом виготовили чудову аплікацію, добігла кінця. Я говорю вам до побачення, до нової зустрічі. Бувайте!